11 років тому сотні українців віддали своє життя, виборюючи свободу і гідність для країни. Їхній подвиг пам'ятають і досі. До річниці трагічних подій у фоє будинку рад відкрили персональну виставку відомої черкаської художниці Тетяни Сосуліної «Герої серед нас».
Набрала сміливості і вашій Смілі показую свій доробок. Тут є герої, які мають відзнаку, мають зірку героя, і вони цього заслужили в ратному бою. Це знайомі художники, письменники, волонтери, які віддають саме цінне. Люди, які тут зображені, на момент виконання роботи, вони всі живі.
Спасибі вам, низький уклін за ваш талант, за вашу небайдужість, за те, що ви робите, за те, що ви увіковічуєте пам'ять, за те, що ви даєте можливість продовжити жити цим людям у наших серцях, у наших уявах. Це дуже круто і дуже класно.
Після виставки присутні рушили до пам'ятного знака, щоб віддати шану загиблим. Жовто-сині букети, свічки пам'яті, низько схилені голови. Хвилина мовчання. В цей момент кожен згадував той день, коли Україна втратила своїх героїв.
Києві в 2014 році загинули і наші земляки Юрій Пасхалін та Андрій Саєнко. Небесна сотня білих журавлів, душа летить під небесами. Ніхто із вас вмирати не хотів. Хай вічна пам'ять лишиться за вами.
Герої не вмирають, вони живуть у пам'яті, у справах, у боротьбі, яка триває і сьогодні. Вони вірили у вільну Україну, і тепер наше завдання – зробити все, щоб ця Україна вистояла.